Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. В попередньому відео я казав про молитву. І я там казав про молитву духом. Да, як ми ще називаємо молитву на іних язиках, іними мовами. Павло пише: буду молитись духом, буду молитись і умом. Тобто є молитва умом, розумом. Коли ми кажемо ті слова, що ми розуміємо, коли ми думаємо даже, що казати, ну, це слова віри, які виходять із нашого серця. Тобто ми провозголошуємо щось, сповідуємо. Молитва умом. Коли ми забороняємо дьяволу, беремо владу над бісами. А є молитва духом на іних мовах, коли наш дух, він тайно говорить Богу духом. І молитва духом – це не те ж саме, що дар язиков, який описується в 12 розділі першого послання до Коринтян, да, де Павло пише, одному дається мова, іншому істолкування цієї мови. Тобто це дар. Це дар від Духа Святого, який проявляється, коли це хоче Дух Святий, по волі Духа Святого. І він дається для служіння іншим, для служіння церкві. А молитва Духом – це для особистого назидання. Павло таки пише: коли я молюсь Духом, я назидаю себе, свого внутрішнього чоловіка. Я назидаю себе, будую себе на вірі, яку я вже маю в своєму серці. Тобто молитва Духом не додає віру, але вона будує, назидає, строїть на той вірі, яка вже є в серці. І дійсно молитва Духом важлива для новозавітнього християнина. Як би це не було важливо, то апостол Павло, будучи двіжимий Духом Святим, не дав би нам цілу главу про молитву. Алілуя! Перше послання до Коринтян, 14 розділ, 14 глава, говорить про молитву Духом. Значить, це важливо, це необхідно робити. І Павло пише, що він дуже багато молився Духом. І ці послання, які ми читаємо в Новому Заповіті, це послання, яке він отримав як відкриття від Бога завдяки молитви Духом на інших мовах. Коли він тайно говорив Богу свого Духа, і Дух Святий влажував Слово Боже, глибини Боже в дух Павла. І да, ці послання – це як істолкування його особистого молитвеного життя, його особистих молитв в дусі. Ну це не те ж саме, що дар язиков і істолкування цього дару язиков.
Тому що дар язиков, він дається для назідання церкви, а молитва духом для назидання самого себе. Ніхто, крім того, хто молиться, не може отримувати істолкування своїх молитв в духі. І істолкування може прийти дійсно як псалом, як хвала Богу. Тобто в даний час, коли людина молиться, або істолкування може прийти від проповіді, слово від Бога, якщо людина служить в служінні. Істолкування може прийти як мудрість від Бога, знання, що робити, як поступити, або про що молитись умом, розумом. Ну, це особисто приходить людині. Тобто ніхто інший не може істолковувати молитву духом. І так, це важливо. Молитися духом для християнина – це дуже важливо. Це необхідно робити в новому заповіті. І як людина може отримати цей дар від Духа Святого, молитовний дар молитися Духом? Вірою. Біблія каже, вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І далі вірою ми приймаємо цей дар від Духа Святого, молитву на інших мовах, щоб наш дух, він спілкувався з Богом, щоб наш дух, він тайно говорив Богу Духом, щоб назидати себе на святій вірі, щоб отримувати від Духа Святого відкриття в свій дух. Тільки народжений згори може молитися на інших мовах. Так, Біблія каже, через настанову віри, через проповідь віри. Тобто не просто так, що якось однажды ти вдруг заговориш на інших мовах. От ходиш, ходиш в церкву на служіння. Ні, людям треба казати. Дітям Божим, християнам, народженим згори, треба казати, щоб у них була зараз віра для прийняття дара від Духа Святого. Молитву на інших мовах. Кожен, народжений згори, через настанову віри, через проповідь віри може прийняти цей дар молитву на інших мовах. Вірою. Віра, як ми приймаємо Ісуса Христа, свого Господа і Спасителя. Вірою ми приймаємо дар від Духа Святого, молитву на інших мовах. І да, в цьому можуть допомагати люди. Є люди, яких Бог дійсно використовує, щоб вони служили іншим, з зложенням рук, і щоб інші через возложіння на них рук, як допомогу вірі, могли починати говорити на інших мовах. Ну, ти можеш вдома сам просто сказати. Якщо зараз ти мене слухаєш, і ти ще не балакаєш на інших мовах, не молишся на інших мовах Духом Святим, ну ти впевнений, що ти народжений згори, що ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Просто скажи зараз зі мною, а після слова «Амінь» починай говорити на інших мовах. Біблія ще називає це дитячий язик, подобно тому, як діти лепечуть язиком. Ну, повинен говорити ти. Ти отримуєш від Духа Святого в своєму дусі свідоцтво. Ти отримуєш побудження від Духа Святого в своєму дусі говорити. Іменно ти починаєш своїм язиком видавати слова, які умом ти не розумієш, які схожі, як на лепечущий дитячий язик. Ну це від Духа Святого. Біблія так каже, вони, тобто люди, коли починали говорити, Біблія каже, люди, вони починали говорити. Тобто не Дух Святой говорив, а людина починала говорити. І так, ти можеш сказати, Ісус Христос, Ти мій Господь, я вірю, що Ти відкупив мене від гріха. Ісус Христос, Ти пообіцяв не залишити сиротою. Ти пообіцяв Духа Святого. І я приймаю прямо зараз Духа Святого. Я приймаю прямо зараз дар Духа Святого, молитву на інших мовах, молитву Духом во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І починай говорити. Починай говорити. Кірана масадарара махарабакідідідібікія. В тебе буде свій язик. Алілуя. Алілуя. І так Біблія каже, як ми приймаємо Духа Святого, як ми приймаємо чудо від Бога через настанову вірі, через проповідь вірі, а не просто так, колись само з собою воно щось повинно произойти. Прийми дар Духа Святого, свою особисту молитву, своє особисте спілкування з Богом на інших мовах, своє особисте назидання в вірі, назидання свого внутрішнього чоловіка, молясь Духом. Прийми, молись. Тобто молитись ти можеш, коли захочеш, де захочеш. Громко, голосно, да, або тихенько, про себе.
Вивчіть це в Біблії. Послухай добре, назидаючи проповіді про молитву духом, про життя в дусі. Алілуя! Молись духом за страну, за людей, за начальство і власті, за мир. І Бог поведе в відкриття во ім'я Ісуса. Амінь.